Привіт, слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні! Героям слава! Українське гасло звучить у хіпстерському районі Лос-Анджелеса Еко-парк. Тут в одному із місцевих закладів проходить вечірка українського джазу сімдесятих років. Ця рідкісна платівка тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, на обкладинці якої обличчя українського джазмена з Дніпра, саксофоніста, керівника групи «Водограй» Олександра Шаповала, стала головним мотивом вечірки. Співорганізатор, засновник культурного проекту Sound of Ukraine Андрій Мосін розповідає, колектив Шаповала – приклад багатогранності української культури.
Вона була записана в сімдесят шостому році на Донецькому джазовому фестивалі. І номер один, вона була загублена на сорок п'ять років. Ребята з Шукай Рекордс знайшли цей запис на студії і випустили її тільки в дві тисячі двадцятому році. Номер два, вона зовсім не звучить як щось з Донецька сімдесят шостого року. Номер три, це Шаповал, який є також лідером гурту «Водограй» з Дніпра.
Рідкісний альбом так вразив поціновувачів музики у дві тисячі двадцятому році, що його тоді розкупили буквально за години. Андрій був одним із тих щасливчиків, хто зміг дістати платівку. І у дві тисячі двадцять третьому він вирішив представити рідкісний запис у Лос-Анджелесі. Серед відвідувачів вечірки багато емігрантів з України. Серед них і музикант-репер Вова зі Львова.
В зв'язку з тим, що українська культура протягом практично всієї своєї історії, чи всієї історії України в тому чи в іншому вигляді була під культурною окупацією нашого східно-північного сусіда, багато її пластів є невідомими навіть для представників культури і мистецтва. Будучи тут, живучи тут, я маю можливість відвідувати тематичні вечірки з фандрейзами на користь З С У і на користь України. І таким чином робити свій невеликий внесок.
Тематична вечірка є водночас і збором пожертв. Тут влаштували аукціон і продають платівки, футболки та книги. Кошти підуть на потреби України.
Всі люди, кому ми збираємо допомогу, це люди, яких ми знаємо особисто, ми з ними в контакті особисто. І ми відправляємо їм те, що їм необхідно і терміново вже зараз для виживання.
Також відвідувачам показують документальні фільми про різні регіони України. Американці кажуть, не уявляли раніше, як виглядала Україна, адже в новинах звикли лише бачити кадри зруйнованих міст.
Of the Carpathian Mountains.
Я бачив деякі кадри Карпат, я був в Україні, був у Києві та Львові, але ці кадри на екрані неймовірні. І вони показали райони, яких я ніколи не бачив. Красиві будівлі, об'єкти, яких я не бачив під час подорожі, гарний ландшафт і архітектура.
Джаз-вечірка – це не перша культурна подія Sound of Ukraine. Раніше знайомили Лос-Анджелес із українським фанком шістдесятих. Волонтери обіцяють, продовжать дивувати музичну столицю світу українською нішевою музикою. З Лос-Анджелеса Христина та Богдан Шевченки, Голос Америки.